Ну, може таке.
Пане Костянтине, так ця постанова, наскільки я пам'ятаю, була наприкінці десь весни, на початку літа, ми з вами її обговорювали. Якраз восени вона мала би запрацювати вже, ну, по логіці.
11 червня. 11 червня, абсолютно чітко.
Угу.
699 постанова, 11 червня. Дві речі. Там є, ну, я спочатку, коли прочитав, ну, я такий, може, в чомусь максималіст, я одразу хочу, щоб було все правильно. Да?
Угу.
Ну, думаю, ну, дурня написана, потім думаю, так, зачекай, тут же є щось позитивне. Є. Перше, записали, що дрон треба збивати дроном. Не треба збивати дрон винищувачем з другою ракетою.
Ну, мається на увазі перехоплювачі ось ті, які, про які.
Да, ну, літаки-перехоплювачі.
І літаки. Угу.
Тому що є дрони-перехоплювачі, то трохи інша справа. Чудово. Дрон треба перехоплювати дроном-перехоплювачем. Потім задаю собі питання, а як? Починаю рахувати, що буде получатися, якщо ти будеш запускати дрон-перехоплювач. Щоб він ефективно працював, але він повинен бути досить здоровий. Якщо він маленький, то він може злетіти на цю висоту, але він при цьому витрачить все, що в нього було з електричного запасу, і після цього він там десь в районі може вибухне, може не вибухне. Ну, така справа. І потім читаю, Флеш повідомляє, що його найкращі команди по одному шахеду відпрацьовують трьома дронами-перехоплювачами.
Угу.
А в середньому взагалі це 10. Я виходжу на людей, які займаються цим давно. І людина мені каже, що я маю дуже великий бойовий нальот, починаючи там з 15-го року. Я зараз мав дуже великий нальот в зоні бойових дій, та літав на чому тільки не літав. Каже, я зроблю такий дрон, який зможе в конкретному місці. Ну, коротше, він мені розписав, що він може зробити, і каже, я це зроблю. Але з моїх 20, там, 30 хлопців таке зможуть зробити 3, 4, 5 людей. Тому що це дуже важка справа. Чому важка? Тому що тобі треба піднятися на висоту, ну, скажімо, там 3 чи 4 тисячі метрів піднятися. В цьому просторі, в повній темноті, знайти якийсь тепловий слід від цього шахеда. В нього вчепитися, до нього долетіти і ще підірватися в правильному місці. А якщо в тебе буде дуже великий дрон, то ти можеш тоді підірватися там на великій відстані. А якщо в тебе маленький дрон, то там він тащить на собі там 200 грамів вибухівки.
то ти підірвешся, але вразиш ти його чи не вразиш, це таке питання. Тому що шахед треба вражати, або ти вражаєш його бойову частину, там, ну, композит досить тонкий, або ти вражаєш його паливний бак, або ти вражаєш його двигун. Причому, каже, якщо навіть вражаєш двигун, то там 4 циліндри зараз стоїть, і навіть якщо ти один вразиш, то на трьох він долетить. Тобто дрони-перехоплювачі – це досить така непроста справа. Підготувати 100 чоловік, а це менше нема сенсу там щось організовувати, і 100 операторів. А до цих 100 операторів треба додати ще 100-150 людей, які будуть допомагати це запускати. Тому що навіть коли ви бачите запуск звичайного дрона, FPV-дрону, який запускають в день, то ви бачите, що біля нього стоїть ще одна людина, яка допомагає йому орієнтуватися в просторі. А це вночі, без орієнтирів. Так, є орієнтири, він там планшет щось дивиться, каже, там ліворуч, праворуч, вище, нижче, ти там летиш туди-сюди. А тут дуже швидко треба і в повній темряві. Тобто це складна справа. Якщо в тебе літак, то ти в літаку ти орієнтуєшся по-іншому. Чіпляй до того ж самого літака оті ж самі або ракети, або дрони-перехоплювачі і запускай їх. У тебе є теплове наведення, або в тебе є, якщо це ракети, або в тебе є той самий оператор. Твій літак виступає як ретранслятор, і оператор може сидіти внизу, йому треба, ну не землі, йому треба просто направити в ту ціль за допомогою свого тепловізора в літачку, направити в тому напрямку дрон, і оператор тоді вже може його захопити. А все інше я не зовсім добре розумію, як це працює. Тоді ж в цьому ж червні, одразу після цієї постанови, там виступив Сирський і Федоров. <clears throat> Сирський сказав таке: ми вже починаємо отримувати літаки. Ну, щось ми таких літаків не побачили. Ви бачили якісь літаки? Там були якісь бредові ідеї стосовно Скайшарка, чешсько-французького, там, які не могли пристроїти. І він там буде створювати РЕБ-завади. Ну, РЕБ буде потужно працювати, підлітати до шахеда, включатиметься РЕБ, і він там буде, ух, це на кожний шахед такий літак. А що робити, якщо у тебе шахед, він захищений? Взагалі використовувати такі засоби проти шахеда, ну, нема особого сенсу. Проти Гербер ще якийсь сенс є, там ти можеш подивити. А зараз такі шахеди 12-канальні, 16-канальні, ну не потащиш ти таке. Ну, нереально.
<clears throat> Але Сирський казав, що ми вже починаємо отримувати. Ну, добре, давайте будемо. Ми кидаємось там, починаємо ці процеси організовувати. Йдемо до ДФТГ, там ініціатори обласні військові адміністрації, йдемо туди. Ну, купу чого ми робимо, але потім втикаємось в таку стіну, що ніхто не знає, як і що робити далі по цій постанові. ДФТГ – це не юридична особа. Це взагалі, ну, таке щось. Оце зібралися хлопці.
Добровольче формування, правильно, якщо будемо розшифровувати?
Ну, може бути добровольче формування, але ж ти можеш йому дати якийсь статус. Да?
Угу.
А тут на Майдані біля церкви революція йде. Да? Зібралися <laughs> хлопці і все. І все. А як їм чого передати? І якщо ти їм зібрав гроші на літачок, а потім цей літачок не збив шахеди, то куди ти дів гроші?
Угу.
Благодійного фонду чи там волонтерський, куди ти дів гроші? Приходить до тебе ДБР і каже: а хлопці, а де гроші? То я ж літачок купив. А де літачок? Ну, а там літачок. А що він зробив? А, відмили гроші. Ну, все. <clears throat> Так от, а друге повідомлення було від Федорова. Він сказав, що за 3 місяці у нас є розробки, і я сам казав, що у нас є розробки, я знав про ці розробки дронів-перехоплювачів.
Угу.
Але, кажу, ті дрони-перехоплювачі, вони не пішли в серію. Раз. Друге, ті дрони-перехоплювачі
Ну, Паліса зараз говорить, що працюють вже ці дрони-перехоплювачі. Свіжа заява от була днями.
20 штук. Ще при Сухаревському казали, що працюють дрони-перехоплювачі, 20 штук.
Угу.
Був місяць, якщо не помиляюсь, чи то березень, чи то квітень. За цей місяць ми збили 100 дронів, а шахедів. А скільки було шахедів? А шахедів було 3000. Я умовно кажу, може там трохи менше, ну, думаю, десь в такому числі. Там, може, 2500. Да? Із них 100. А зараз ви бачите велику кількість дронів, які перехоплюються за допомогою саме дронів-перехоплювачів. Я не бачу. А якщо зараз взагалі подивитися на ту статистику, яку нам видають збройні повітряні сили, то там дуже так цікаво, знаєте, так було стільки-то дронів, але ж ми знаємо, що там якась кількість шахедів, а якась кількість гербер. А вони в нас йдуть під одним розрядом.
Угу.
А це абсолютно різні речі і різні засоби їх збиття. Деякі гербери можна взагалі пропускати. Да? А потім збито там 138 цілей. 138 цілей – це гербери і шахеди. А скільки збили шахедів, а скільки збили гербери? Тому що гербери можна подавити ребом, а шахед ти ребом не подавиш. Тобі його треба знищувати. Якщо тобі прилетіла гербера, то це на кращому випадку там 10 кілограмів. А якщо прилетів шахед, то це може бути 90 кілограмів.
Це ж різні речі. Але нам, от росіяни, вони точно знають, що де куди прилетіло. А ми не знаємо.
Пане Костянтине.
Ви мені вибачте, що я такий, <laughs> я не емоційний, я вже просто називаю речі своїми іменами, та вже то, що я був без рожевих окулярів, це зрозуміло, але і з інших зараз знімаю ці окуляри. Тому що наше військове керівництво, політичне керівництво, воно не наділяє такої уваги проблемі дронів. А це буде основна зброя. Росіяни будуть збільшувати кількість дронів, вони будуть збільшувати їх швидкість, вони будуть модернізувати їх, що вони будуть ставати більш складними. Вони зараз вже використовують штучний інтелект, завтра вони почнуть використовувати техніку роїв. Зараз вони збирають там десь близько 3000 шахедів, я маю на увазі саме шахедів, шахедів на добу, на місяць, 3000 на місяць, це десь 100 на добу. До кінця жовтня вони вийдуть на цифру 4000 на місяць, а до кінця року вони обіцяють 6000. Якщо вони не вийдуть там до кінця цього року, вони вийдуть через 2-3 місяці. Но вони вийдуть на цю цифру, і тоді 200 дронів на добу. Що ми будемо з ними робити? І чим ми будемо їм протистояти? Наша держава добре реагує на виклики. Є виклик, от на нього реагують. Є виклик, реагують. Про дрони було все зрозуміло ще півроку, рік тому назад. Ми про це з вами казали вже давно. А що з того часу змінилося? Тому що не розуміють, що дрон – це буде основна зброя. Це, якщо казати про шахед, то шахед – це найкраща зброя, яку могли в цій війні видумати. Найбільш ефективна. 50-90 кілограмів вибухівки доставляється в точку, в яку хочуть, в ту точку й доставляють. При цьому вражаючи те, що їм потрібно вразити, щоб туди доставити. Я маю на увазі там засоби РЕБа, ППО, там таке інше, все інше. І їх буде ставати тільки більше, і вони будуть більш не те, що потужнішими, вони будуть більш ефективними. А ми до цього не готуємось, на жаль.
Пане Костянтине, я пропоную зараз поговорити про Польщу і повернутися на тиждень назад. Ось ці кадри облетіли тоді всі світові засоби масової інформації під час масованої повітряної російської атаки, комбінованої по території України в ніч на 10 вересня. Частина безпілотників залетіла до Польщі, і ось ці кадри з Люблінського воєводства тоді, презентували в польських ЗМІ як такі, що це наслідки влучання дрона російського чи уламка цього дрона по ось приватній будівлі.
Напередодні Жеч Посполіта, польське видання, пише про те, що на будинок у Люблінському воєводстві у Польщі впала ракета повітря-повітря, запущена із польського F-16, а не російський безпілотник. Мовляв, у ракети з F-16 не спрацювала система наведення. Ну, по-перше, як ви можете прокоментувати цей матеріал, тому що він, наскільки я розумію, зацікавив і польського президента. Польський президент вимагає зараз пояснень, що ж насправді відбулося. Прем'єр польський Туск говорить, що в будь-якому випадку вина Росії у зв'язку з тим, що відбулося, але ось, якщо ми знову ж таки повернемося до ось цих руйнувань, це справді вони могли бути від ракети, у якої не спрацювала система наведення?
Тут багато чого дивного. Да? Ну, перше, однозначно, що це росіянам великий подарунок. Тому що всі інші шахеди і гербери, які залітали, вони не нанесли ніяких уражень. Тому це великий подарунок. І тепер, я думаю, російська вся ця ж і жовта, і не жовта преса, вона буде страшенно цю історію розповідати, що, бачите, у нас навіть отак не вийшло. Далі. Після того, як цей дрон впав, були повідомлення, що там знайдена сам дрон і знайдена купа іноземних комплектуючих. І в цих комплектуючих там 70% чи 60% це російська комплектація, а все інше там і китайська, і швейцарська, і американська, і німецька, і чого там тільки нема. Так от питання, з чого взяли ці дані? Чи це були інші дрони, які впадали там в інших містах, їх підбирали і розбирали? Чи це стосується цього дрона, який виявився не дроном, а виявився ракетою? Далі. Ракета, яка зійшла. Ну, мене так цікавить F-16, значить, або АІМ-9, або АІМ-120. АІМ-9 Sidewinder або Амрам. Те, що літаки були цим озброєні, це зрозуміло, тому що вони вилітають таким чином, що у них АІМ-120 завжди висять, а АІМ-9 можуть висіти, а можуть не висіти, бути причепленими. Так от, за габаритами це більш схоже на ракету 120. Мені дуже важко повірити, що дрон, шахед, чи не шахед, чи Герберу збиралися збити за допомогою АІМ-120, ракети, яка летить там на 120-140 кілометрів, яка потребує радара для того, щоб її навести на ціль. А стосовно АІМ-9, то ніби габарит там не зовсім там співпадає. Ну, тобто, такі речі цікаві. І я <laughs> розумію президента і прем'єра, які кажуть: хлопці, а що це було взагалі? Що це було? От поясніть, що це було. Тому що зараз не зовсім зрозуміло. Може, це сказали для того, щоб знизити і обумовити, чому це Трамп вже сказав, що це могла бути така і помилка. Да? От якщо ця ракета впала, то нанесені ушкодження, це виглядає як помилка, а все інше ж не ушкоджене. Ну, тобто нічого поганого не сталося. Тому не треба створювати там якийсь східний страж, там робити якийсь повітряний щит, залітати чогось в Україну літаками. Там румуни кажуть, що ми взагалі не хочемо це робити, тому що у нас там є ще Тираспіль з його проблемами, ну і таке інше. Тому хотілося б ще отримати якусь додаткову інформацію стосовно цієї ракети. А взагалі, ну, такі речі принципово можуть бути, і відсоток таких ситуацій достатньо великий. Буває, що він, ну, в середньому він там десь 3% може складати. Для різних ракет по-різному, більше-менше, але в середньому 3%. У російської ракети Х-101 цей відсоток значно більший, тому вони запускають ці ракети з більш, ну, в таких конкретних районах. Або це Волгоградська область, і там вони там в болотах можуть упасти, або це в районі Каспію, де вони там падають в Каспій, і потім тюлені там починають дохнути. Ну таке.